Це повернулася платка, ремонтував я її та десь рік назад. Все справно працювало, власник каже, трошки щось там прозівав, щось замкнуло, чи пере, ну, в общем, перегрузили. Каже, і все, і хана. Стаємо на вихід, бачимо, що у нас півмост один пробитий. То треба вишпортувати. Там хтось питав, чи цей компаунд потім ремонтопридатний. Да, ось він доволі легко. Ну, як легко, я б не сказав, що він прям легко виймається. Ну, зверху, в принципі, він класно чиститься, доволі легко, але плату він тримає теж доволі непогано, особливо як ото є рельєфне дно, що такі заливки ото під транзистори поглиблення, то якби там важко плату таки виймати з нього. А де плюс-менш гладкі плати і без всяких рельєфів, то в принципі, в принципі, ну, якби він виймається. Ця платка мені тоді в той раз поморочила мізки, довго я її робив, не мог знайти причину, чому відсутні сигнали, але все ж таки поборов. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, в чому там була причина, ну, будемо сподіватися, що на цей раз ми просто обійдемось заміною транзисторів.